Друзі, вітаю! Путін, Путін поставив дедлайни щодо мирного врегулювання з президентом Зеленським. Маніпулює нічим іншим, ви вже це знаєте. Майдан три обіцяє нам тут зробити, бо каже, що наш президент буде нелегітимним. І, власне, ці дедлайни до двадцятого травня він передав через свого падавана, маленького політичного офіціанта Олександра Лукашенка, так званого невизнаного ніким президента Білорусі. Давайте це проаналізуємо, тому що Лука ще сказав, що не буде йти на Україну. Ну, ми вже це чули, трактора мали тільки йти, але потім побачили, що щось пішло не так, і їхні війська були на нашій території. Але боїться, що Україна може дати боляче здачі, особливо переживає за Мозирський ем пе зе, який каже, дякувати Богу працює, але ж українці можуть його і виключити, так? Тому, друзі, давайте це проаналізуємо, але дуже прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Ми разом витискаємо російських агентів з українського YouTube. Тому підпишіться, і дуже важливо, хто за кордоном, ви підпишіться, підпишіть своїх друзів. Ми включили переклад різними мовами, щоб іноземці теж знали правду, а не дивилися Russia Today. Тому підпишіться і починаємо. Власне, Лукашенко вийшов, ну, за вимогою Путіна. Тепер зрозуміло, чому вони сиділи в цій спальні Єкатерини Второї і робили цю таку убогу прес-конференцію, от, де Путін його втягував ми, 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 типу нас не кличуть вдвоєм в Гаагу, нас не кличуть вдвоєм в Швейцарію. Зрозуміло, чому Путін так каже, він хоче не один сидіти в тюрмах Гааги. От саме тому і він почав говорити, він би з ним почав говорити про те, що е, давай разом якось будемо <laughs> викручуватися з цієї програшної війни. Ну і зараз нарізав Лукашенко задачу. Лукашенко вийшов на таку імітовану прес-конференцію, десь в дворі стояв, от, і для преси коментував, що яким же чином е, боротися е, за Україну, за мирний договір, якщо вже з двадцятого травня Зеленський буде нелегітимним. І це слова Лукашенка, це не моя позиція. І, власне, Путін потім може не визнати, бо, не дай Боже, як каже Лукашенко, прийде Порошенко, будуть давити на його мільярди і змушувати продовжувати війну. Ну і ці два, а тут, до речі, невизнаних, нелегітимних, два десятки сидячих так званих президента Путін і Лукашенко починають щось розповідати Україні. Україні, в якої шість президентів було і ще мільйон президентів буде. І вони нам хочуть щось розповідати про нелегітимність? Так, нам треба рішення Конституційного суду, скажуть і підемо далі. Є мільйон інших варіантів, що зробити, сказати. Знову ж таки, населення саме вирішує.
Потрапити в капкан виборів ми не хочемо. Підганяти, ой, давайте щось підпишемо з Путіним, бо там термін спливає, ні. На крайній випадок в нас може бути виконуючий обов'язків. Я вам говорив, які розклади, які можуть бути. І знову ж таки, поки що ніхто Зеленського всередині країни чи зовнішніх партнерів нікуди не просить і точно ніяких кліше не робить. Так, якщо війна буде продовжуватись три, п'ять, десять, двадцять років, піднімуть це питання. Але зараз це питання в Україні взагалі не стоїть. Єдині, хто це питання піднімає, російські сили, О П З Ж та частина деяких слуг, які працюють на росіян. Вони піднімають, якісь проплачені лідери думок піднімають, російські агенти піднімають. В українців питань нема. Але Лукашенко каже, до двадцятого і все, бо далі Путін не знає, що робити. Мабуть, з Кабаєва взяли якісь квиточки на море, в Сочі поїдуть, не знаю. Ну, але дедлайн поставили двадцяте травня, все, бо потім не буде з ким підписувати. Ну, знаючи Зеленського і розуміючи, які розклади в Офісі президента, то насправді Зеленський особисто і не збирався нічого підписувати. Вони постійно говорять про корейський сценарій, що, ну, не, не розподіл, а корейський сценарій, що коли приїхав е, міністр оборони, поклав ручку, навіть сам нічого не підписував і нічого не визнавали, але ратифікували присутністю. Ну і все, значить, нічого немає. Тому тут точно Зеленський не любить бути крайнім, щоб щось підписувати, навіть якщо це переможна історія, росіян видавили з території країни, все рівно ставити підписи на документах, де поряд сидить такий шматок лайна, явно не кожен здоровий політик захоче. Тому я більш ніж впевнений, що ця історія вже давно в них проговорювалася, обговорювалася і в неї там поставлені свої крапочки. Ну, але тим не менше, Путін сказав, що ми визнавати вас не будемо. Ну, те, про що я вам говорив раніше, а чому ми визнаємо Путіна? Хто він взагалі такий? Людина, яка вшосте нелегітимно вибралася, людина, яка вбила всю опозицію, людина, яка напала на вільну державу і захвачує території, ми хочемо з ним щось підписувати? Серйозно? Єдине, на що ми повинні тратити свої сили та енергію, це Захід, щоб дав свою зброю і дав технології виробництва зброї тут і зараз. Це е, перша річ. Друга річ, Лукашенко сказав, а ми йому точно не віримо, бо він, як і Путін, нелегітимний. Другий, він, як і Путін, просто е, брехуни трикляті. І він каже, білоруси не підуть на Київ. Отак, а ви ж ходили вже, а що ж ви не згадуєте? Але він каже, знаєте, є проблема. По-перше, Київ вже може дати здачі, і Мозирський Ен Пе Зе знаходиться дуже близько до України. А українці стріляють дронами дуже влучно. Кожен четвертий російський Е, завод переробний знищено. І Лука трошки жим-жим боїться, що Україна може і його заводики знищити. Їх строїли давно, і гроші вкладали, і він заробляє на них. А зараз можна все це втратити. Втрачати він цього не хоче. Тому каже, що буде на українців говорити на ви, не пропускати російські війська, молитися в П Ц У і загалом любити все українське. Отак от Лука порозумнішав, зрозумів, що може прилетіти. І каже, вибачте, але у нас більшість країни знаходиться в стокілометровій зоні від України, від Києва, прилетіти може в любу секунду. Ну, він там почав розказати, що в них є іскандери, поки що теж трошки не підтверджена інформація, що могли би і вдарити, але, каже, потім може так прилетіти, що мало не покажеться. Лука явно злякався прильотів з України. Україна могла б закошмарити Білорусь, але цього не робить, поки він сидить тихо. Якщо він знову буде піднімати війська і буде дозволяти росіянам шахедам обстрілювати Київ, він розуміє, що прильоти будуть по ньому. Ну, і ще він сказав, що крім того, що він нападати не буде, і того, що він боїться наших прильотів, Лука ще раз акцентував на бензині, що він розуміє, що знищена інфраструктура, ну, до речі, збудована разом з росіянами, вона може стати катастрофічною для білорусів. Лука знову грає на два стільці і намагається там всидіти, намагається зберегти гарну міну при поганій грі. Ну і в цілому зробити так, щоб міна йому не прилетіла. Ну і він завершив тим, що українці дуже потужно замінували кордон і сто двадцять тисяч військ і їх там очікують. В Білорусі, на секундочку, армія менша, ніж ті, хто їх там чекає. Але ми розуміємо, що Білорусь окупована Росією і білоруські війська в управлінні в російських офіцерів, тому їх може бути і більше. Але Лука боїться, розуміє, що заміновано, можуть бути прильоти і знищена нефтяночка. Тому якраз таки і побачили такого паєчку Олександра Лукашенка. От, ну, мен-, менше з тим, вусатий покидьок все рівно буде в Гаазі або від, ну, не або відповідати, або зачищений російськими військами. Зрозуміло, ж ким іще, вони ж люблять самі своїх вбивати, жуки в банці завжди давляться, чи павуки. Друзі, ось така інформація, що ви скажете на дедлайни Путіна, якою має бути наша відповідь. Ну, зрозуміло, крім сміху і реготу, що ми повинні йому відповісти. Або загалом не повинні відповідати. Він передав через ад'ютанта, давайте і ми ад'ютантам щось відправимо. Одним словом, якою має бути наша державна позиція щодо відповіді цьому маленькому недорослому диктатору, який претендує бути окупантом. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!